Ми, напевно, єдина країна з радянських, де ще до цього часу нема моделі, яка ж саме буде медицина. Оце ліквідували вже залізничну. Вже не існує такої медицини, вже всі лікарні передані на баланс місцевих влад, в Здолбунові закривається, наскільки я знаю, в Рівному перепрофілюється. Добрались тепер до спеціалізованих медико-санітарних частин міст супутників атому. Три міста прийняли рішення про прийом на свій баланс, Енергодар ще не прийняв. Їх там додушують, але міська рада таке рішення не приймає. Чим довше затягнемо, тим довше ви будете спеціалізована медико-санітарна частина. Бо як тільки на баланс приймемо, ви станете комунальним закладом, в якому статусі, я не знаю. Фінансування, вже казав Олександр Володимирович, в цьому році доволі непогано, тому що 26 державного бюджету явно не вистачає. На утримання ми дали ще 9 мільйонів 300, 3 мільйони 400 на придбання обладнання і 2 мільйони 100 на медичні програми. І у вас бюджет цього року навіть трошки вищий, ніж минулого, але ж ціни ви самі бачите, які. Сильно розігнати з міським бюджетом також нема куди, тому що є ще освіта, яка завжди з'їдала більше половини бюджету. Бюджет нашої освіти міста 110 мільйонів. І це ще не кінець, тому що там ще на ремонти не передбачено. Тобто проблем море, тому працюємо і з кандидатами в народні депутати, і з благодійниками, з ким тільки не працюємо, щоб якесь обладнання по благодійним фондам сюди залучити. Ну, треба якось крутитись, викручуватись.
Ми ждемо, ну, в принципі, не дождемося ніяк нової моделі фінансування. І ми готові працювати над створенням медичних послуг. Не довго тягнути не будемо і звернемося до вас, щоб наша громада все-таки підтримала ті наші намагання над створенням от такої системи, як надання медичних платних послуг. Можливо, це буде покращить фінансування нашого закладу і не тільки закладу, а й надання допомоги населенню за рахунок навіть тих же самих іногородніх. Тому нам потрібна буде все-таки ваша підтримка.
Були в Рівному 5 нардепів, і там після їхньої тої зустрічі міські голови, голови райадміністрації говорили з ними стосовно медицини. То там Луценко, Ірина, і Гопко, і ще декілька депутатів. І вони по медицину сказали, що на даний час в Міністерстві охорони здоров'я ніхто не може сказати, куди вони йдуть. Ніхто не може Показати, яким шляхом ідуть і що буде далі. Нібито до 2020 року планують введення страхової медицини. Но як планують, як буде фінансуватись пенсіонери, ніхто нічого не знає. Про платні послуги багато говорять, а в підсумку, хто надає платні послуги, чуть ли не корупціонер. Тобто робиться щось незрозуміле. Ну, зараз, може, перед черговими виборами почнуть щось діяти, щось показувати. На рахунок оптимізації теж хочу сказати. Не думайте, що тільки ви, що тільки вам погано. Оптимізація і в міській раді, в виконавчому комітеті, і в освіті кругом буде, тому що, ну, треба підлаштовуватись під ті реалії, які в нас є. Бюджет міста в основному проїдається. Перше, що робиться, закривається зарплата. От по освіті, по медицині на 1 січня у вас зарплата закрита на весь рік. В минулому році такого не було.